Отже, тридцяте вересня двадцять четвертого року я нарешті добралась до лісу після файних дощів і похолодання. Ось перші плоди. Мої перші біленькі двадцять четвертого року осіннього сезону. Ось молоді шишкогрибики. Такі тугенькі. Ось яка полянка шишкогрибочків. Такі гарні грибочки. М, яка краса. Який гарнесенький біленький. Люблю такі грибочки. М, ще одна знахідка. М, який він гарний. М. Обожнюю такі грибочки. Отже, Яка? Який бубличок, яка булочка. Який хороший грибочок. Ой, а тут знахідочка, яку я точно не очікувала знайти. А ось, а ось, а ось, а ось яка краса. Боже, які вони гарнесенькі. Вони молодесенькі такі. Ну, ті, що більше можна забрати. Боже, опеньки, я їх вдома вже не знаходила, хто зна скільки. Чи молодесенькі, ідеальні просто. А тут ось поки видивлялася на цей, на цей опеньковий рай, тут ось ще маленька купка. І ось польський. Ідеальний польський грибочок. Молодесенький. Ще один гарнесенький. Гарнесенький ідеальний грибочок. А ось маслятки. Маслятки, мабуть, заберемо. У нас сьогодні день молодесеньких ідеальних грибочків. Так що збираємо. Отже, яка у нас шикарнюща знахідка. Угу. Ого. Є.
Тут така і є. Ось такі от два. Тут конкурент. Отакі от дві красуні булочки. Маслятки які гарні. Молодесенькі. Отже, після півтора годинного бродіння у мене ось така ідеальна картинка. Для мене ідеальна картинка. Торбинка молодесеньких масляток, опенючків, біленьких. Кілька парасольок там є. І вже б і досить. Мені їх багато не треба, але мені цікаво, що ж зараз робиться он на іншій стороні лісу. Тому зараз я спущуся ще туди. О, а тут, а тут у нас рижик. Один рижик. Ще один рижик. І ще рижик. Ой, а тут, а тут ось молодесенькі рижики. Ну, молодесенькі ми брати не будемо, хай вони ростуть. Тобто і сюди я не даремно спустилася. Рижики — це добре. Хм. І не рижиками єдиними. У нас ось такий друг, але щось із ним, щось із ним не так. Він трошечки підсвів, тому його ми забирати не будемо. Хай він собі росте. Тут у нас ось такий богатир. Я їх люблю, тому зон парасольки ми Парасольки ми беремо. Не так багато, як хотілося б, але беремо. До речі, на тому боці я не бачила жодного мухомора. А тут ось красені стоять. І там далі молодняка багато. Ось іще. А ось біля них знову молодесенькі, гарнесенькі маслята. До речі, часто натрапляю ще ось на отакі неймовірні маслята. Я забула, <laughs> як, як називаються правильно ці, ці маслятка. Чи то смерекові, чи то модринові, чи я не пам'ятаю. Але їх багато і, і самі бачите, які вони, вони великі і яскраві, їх досить легко знаходити. А ось іще рижики. Ой. Один, два, три. Більше не видно. Шукаємо далі. Ой, подобається мені, як вони отак тонуть в мосі. Там. А тут ось у нас рижики. Один, два. Два чудових рижика. О, а ось і перший. Ну, це вже другий по факту. Але той, що хороший, перший білий на цьому боці лісу. О, яка хороша булочка. Ой, тут ось ще один. М, ти такий товстенький. Треба тут ще полазить трошки. Ще файна сімейка рижиків.
Вже ніж витягувати не хочеться. Ось для чого дівчатам довгі нігті. Щоб гриби собирати. Ну і тут дві булочки. Одна і друга. Треба побродити. Може, ще де є. Ну, трошечки парасольок. Молоденька, гарна така. А ось красунчик біля дороги. Отже, ще одна така торбинка. Тут в основному парасольки і рижики, трохи маслят і трохи білих таки знайшла. Сьогоднішня прогулянка дуже результативна. Я задоволена, находилася. Тепер треба йти додому, давати цьому всьому раду. Все. Бажаю вам гарних днів, гарних уловів. До зустрічі!